Можливо, це для когось здасться чимось не таким, але я вам точно можу сказати, що кохати, любити має саме чоловік. Тоді 100% родина, шлюб буде довгим, класним на всіх фронтах. Для мене чоловік, який кохає, любить свою дружину, ну, це реально дуже сексуально. Ну, скажіть, ну що ні? Це ж любити — це дієслово. Тобто, коли я люблю, я роблю для цього чоловіка там, да, різне. І от, знаєте, я могла їсти не приготувати, я могла не прибрати, я могла ще щось не зробити. Коротше, бо я ж, ви ж пам'ятаєте, я вже вам казала, да? В попередніх частинах я казала, що мій батько був настільки контролюючий, трошки деспотичний, що я була в бунті, де я навіть після того, як я уїхала з родного дому, да, я, ну, жила зі своїм чоловіком, почала жити. Бунт я ж нікуди не подіну, модель та все одно відносин з протилежною <coughs> статтю, вона ж все одно залишається, ви розумієте, моделька, моделька. Ну, понятно, про яких психологів мова була. Ну, була яких психологів, про що ви? А це сьогодні я завжди кажу, дівчатка, якщо хочете стосунків, спочатку йдіть до психолога. Треба почиститись, ну, реально. Так от, дивіться, не про це зараз. Зараз про те, що кохання мого чоловіка було доленосним в наших стосунках. Абсолютно. Того, що я його провокувала, я бунтувала, я висказувала йому якісь претензії. При тому я йому влаштовувала такі іспити, знаєте, от я там не приготувала їсти, не поприбрала, або там ще щось не зробила, ще щось не зробила. І взагалі не роблю. Все, він там приїхав з роботи голодний, а я не роблю. Думаю, бляха, невже ти так мене кохаєш? Невже? Невже ти будеш згоден на те, що я в тебе, я навіть тобі їсти не приготувала? Ви поняли? Ну, понятно, що я не була здорова. <laughs> З головою я маю на увазі. Тому я вам хочу сказати, ми всі жінки і чоловіки з якихось родин і з якимись програмами виховання. І це треба розуміти насправді.